Всім привіт! Я твій тренер Юрій Горіх. І зараз буде перевірка для наших дівчат. Для хлопців я вже зробив перевірку на турніку. Ви знаєте, одну хвилину ми тридцять секунд підтягувались, тридцять опускались. А зараз для дівчат ми зробимо дві хвилини пози всадника, або просто стоїмо, або впираємо в стіночку і дві хвилинки. Я думаю, ми зможемо. Як ви вважаєте? Я в вас вірю, я знаю. Але перед тим, як робити, розігріти нижні кінцівки. Є руханки. Приготувалися. Дві хвилинки. Сіли в кут дев'яносто, сіли і чекаємо. Чекаємо, чекаємо, дихаємо. Вільно дихаємо. Я думаю, дві хвилини буде саме те, що потрібно для перевірки. Дівчата, я вас вірю. Дві хвилини, окей? Окей, давайте. Давайте, час іде. Пройшло тільки двадцять секунд. Як почуваються ваші ноги? Скажіть, будь ласка. Я відчуваю навантаження на квадрицепс, на колінний суглоб. Кому дуже важко, підійміть трішки вище і стойте. Я знаю, ми обов'язково це зможемо. Перевірка, перевірка. Всього дві хвилинки. Поїхали. Поїхали, молодці. Молодці, молодці. Майже перша хвилина пройшла. Ще друга. Я думаю, що навантаження будете відчувати. Дихаємо. Дихаємо. Дихаємо, відчуваємо. Відчуваємо наші м'язи-стабілізатори. Залишилась одна хвилина. Поїхали, тримаємось. Не здаємося. Я вірю в вас. Я знаю, що ми можемо. Ми можемо. Відчувається навантаження. Напишіть, будь ласка, який максимум у вас був, якщо ви робили цю вправу. Напишіть, будь ласка, який максимум по часу у вас був, окей? Пробуйте. Я знаю, я знаю, я знаю. Ми можемо. сто відсотків можемо. Пройшло тридцять секунд майже. Залишилось ровно тридцять секунд. Ми можемо. Можемо, можемо. Дихаємо. Дихай, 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 дихай. дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видихаємо. Ти змог або змогла. Напиши, будь ласка, змог ли ти дві хвилинки простояти, але якщо ні, нічого страшного. Тренуйся разом з нами і в тебе все вийде. А я, ваш тренер Юрій Горів, бажаю мирного неба та міцного здоров'я. До наступного тренування.